І слово надається Андрію Івановичу Садовому, нашому любому міському голові Львова.
Всі готові? Мене вже сьогодні облили. Прошу, значить, починаємо. На слово 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1.
Таки подобалося. По-друге, обов'язково дівчина мала дати згоду. Вам то невідомо, так?
Зараз на дворі 21 століття.
Ми не обливаємо дівчат, вам ще раз повторити чи що?
21 століття, а традиції 1000 років. Розумієш? Вони 1000 років, 5000 років були, ніхто не казав, яке там століття. Традиції або є, або їх немає.
Шановний, я перепрошую.
По-друге, пам'ятайте про свою відповідальність перед країною. Тобто, якщо там на Сході вірили, що в нас тут беркутів живцем спалювали. Вірили? Вірили, запросто. Якщо вони вірили, що в нас тут розпинали негрів на березах, розривали, вірили. То уявіть собі, що вони запросто повірять, а озвучити ваші дії можна буде дуже, знаєте, як. Ну як це буде вигідно? Що дикі бандерівці, дикі львів'яни. Розумієш, бидло львівське.
Львівське бидло, як Кісельов.
Зразу дикі, ми що ходимо щось, ми ходимо щось п'ємо чи як?
І як Так от, наша ціль вас попередити.
Ми просто зустріли, наче нічого не починали робити.
Якщо ми то побачимо, що ви переходите якісь межі, дій,
Ну, а які межі?
А які є межі?
чіпляєтесь до громадян, які не хочуть того.
Ми тільки що мали розмову з міліцією, ми все зрозуміли.
Я знаю, ми не міліція, ми теж з нею мали розмову.
Я радий, що ви не міліція, і я
Та все,
Я вас
не вас не
ми все зрозуміли, що
попереджаю.
Все, добре, да.
нам тут треба.
Добре, вам
Я не думаю, що вам буде приємно, як приїде штурмова група і вас в асфальт понесе. Да. Хочете перевірити?
Прям як Беркут, да?
Хочете перевірити? А з інакше з такими не можна розмовляти.
А як ви знаєте, які ми є, якщо ми тільки що сюди прийшли?
Добре? А от зараз побачимо. Все, гарно провести час і
Ви нам задали питання, ми ж вам
Слухайте, ви прийшли, народ ще нічого не робив, ви прийшли і починаєте нам тут втирати, що ми маємо робити.
пам'ятайте. А от ми хочемо, щоб попередити народ.
Давайте не почнемо тут втирати, хто що має робити.
Так ми розуміємо.
Я не впевнений, що ви розумієте. От я хочу
Бо ви щось
Ну ви будете,
попередити.
забагато на себе наберете. То, що ви вділи собі камуфляж на себе, це нічого не означає.
розумієте, ви нас самі провокуєте. Ви самі нас провокуєте.
А то, що хлопці зібралися в центрі, собі сидять, нікого не
Ми зібралися нормально.
Ну от сидіть, от і все.
рухають, ну так все.
Я тільки про то і сказав, сидіть.
От коли будуть рухати, то тоді будете щось до нас говорити і починати нам щось втирати.
Розумієте, ви нас самі провокуєте, ви сюди підійшли і нас провокуєте. Чому ви то робите?
Я вас не провокую.
Ми собі зібрались пообливатися, ви тут.
Я не провокую, знаючи на минулий досвід минулого року, як людей просто били тупо.
Ну то чо, а чо, де ви були минулого року? Минулого року де ви були? Де ви минулого року?
Я зараз є, не треба про минулий рік.
Ну так зараз, от було, треба було говорити минулого року.
От і все. Значить, хлопці, ми вас попередили. Ми вас попередили.
Минулого року Майдану би не було і вас би не було, я можу поспорити з вами.
100%.
От ще постоїть до літа і розпадетесь, і камуфляжі вже на Краківського продавати будете, блядь. Що?
А коли до вас говорять, то не відходять.
Боже мій. Я з природою люблю. Пацани з кадру тільки Давай, я ти ще долию води дам. Хорошо?
Ниряй!
З кадру вийди, йоу.
Давай, давай, давай! Конська проща! Конська проща! Давайте! Давай! На площу ринку! Всі! На площу ринку! Всі!
Опа! Принципово! Відійдемо зараз поговоримо, ми вам таке покажемо, що вам, блядь, тут.
А ви з якоїсь організації?
Ні.
Ні, ми прості хлопці.
Ви просто отак зібралися, так?
Та, в нас свято, ми прості хлопці зібралися.
Ви прийшли з церкви, тут просто зібралися, так?
Так, ну ми готуємося це свято, ну знаєте, ми привикли кожного року.
Ну а що мішок був, добре.
Кожного року.
Так. Вони нам погрожують, що вони нас лицем закатають в асфальт, що ми будемо поза тим.
А ви чемно обливаєтесь, так?
Звичайно.
Обливали, так, не спорю, ми за межами площі обливали людей, але тільки тих, хто був з банками, і тих, хто на нас теж біг. Ну це просто була розвага.
Ага.
Ну вони цього не розуміють, вони нам погрожують електрошокером, мокрим людям, це ж можна серце зупинити.
Все, ми зрозуміли, йдемо зараз розберемося з цим. Дякуємо вам.
Порішайте з ними, Олег.
Як вас звати? Олег, добре, дякую.
Що вони шокером почали тут тусити?
Та, блядь, підходить до пацана отак електрошокером перед мордою і каже, йдем по базарам, зараз ти охуєєш.
Да.